Нам позвонили представники самооборони і просили про можливість, яку надати нам таку можливість, щоб ознайомити дітей з роботою надзвичайників і особливо піротехнічної служби, які в сьогоднішній час, власне, досить є важливим в той час, коли маємо тривоги, маємо різні такі речі. Ми залучили старших дітей, оскільки я думаю, що буде далі співпраця, і наступного року ми ще раз будемо і ще раз, і ще раз будемо їх просити, щоб і молодших дітей ознайомлювати з такими речами. Це були залучені 8-10 класи.
Сьогодні в одному з навчальних закладів міста Львова проводимо заняття з безпеки. На занятті розповідаємо дітям, а власне старшокласникам, про те, як поводитися у різних надзвичайних ситуаціях. Зокрема, розповідаємо дітям про правила безпеки під час виникнення пожеж, під час того, як працюють рятувальники під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, завалів, обвалів. Також є дві локації. Одна пожежно-рятувальна, інша ж локація – це є локація вибухонебезпечних предметів, де працівники другого спеціального центру швидкого реагування розповідають дітям, як виглядають вибухонебезпечні предмети, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечного чи підозрілого предмету.
Це вже друга школа в рамках міжнародного проекту, Вишеградського проекту Польща, Чехія, Україна. Ми проводимо навчання по вибухонебезпечних предметах з представниками ДСНС, де діти і викладачі різного віку, переважно більше старшого, можуть побачити вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися. На жаль, в період війни кожна дитина має розуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. І спільно з ДСНС ми проводимо вже в другій вже школі така подія, дітям подобається, вони зацікавлені в цьому проєкті. Ну, надіємося, що ніколи їм не вдасться, не потрібно буде застосовувати ці знання на практиці вживу.